Мої хорошенькі. Костік, ти не був на ікорочки, Танюшка пробувала. Кстати, Танюшка сказала, що одна соленувата, а мені вона не солена. Бачите, от вкус разний, от де жирна, де жирна. Там є номер один, ти написала, да, і номер два. У нас все під нумерацію, номер один, номер два. Добрий день. вісімсот п'ятдесят таки була. Костенька, йди до дівчаток, дай рибку, я розкажу. Даєм, даєм, лялечка вам. Так, значить, дивіться, получили ми що? Получили мідії, торнадо. Тільки торнадо заказали вже квадратний, знаєте що? Тому що, е, Костік, я забираю, тому що м, круглий, коли ріжеш, остається уголочок. І не кожен хоче уголочок. Ну, ми знаходимо виход з положення. Дегустатори в нас сьогодні є і лапочка, е, і костянчик уже є. Значить, дивіться, е, торнадо, він іде, на ньому, в ньому йде сир. Леся, який тут сир іде? Один лавандовий, да? Один лаванда, гауда. А ну кажи, гауда.
І Радомир.
І хто?
Гауда і Радомир.
Да, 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 гауда і Радомір. Значить, дивіться, состав рибу, ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм, так і не мінялася. Дивіться, як він красиво сложений. В ньому йде е, тунець, палтус, форелічка, камбула і сир. Подивіться, який він, чи це, а, ні, це брешу я, це не тут камбула. Тунець, е, палтус, форелічка, е, мерлін і сир. Подивіться. І ви знаєте, я ніколи не думала, що сир буде дуже сочетатися з рибкою. Він дуже сочетається. Він, і, по-перше, він дуже-дуже вкусний. Ну, по, по вкусності ми зараз у нас є е, Танюшка і Костік. Зараз ми поріжемо дегустаторам нашим. Ну а що? Бачите, ось, навіть я його ріжу отак от на вісу, все, і він хорошо ріжеться. Зайчик. Бери салфеточки мої рідненькі, давайте. Так, Танюшка. А ну зараз подивимося вкуси, кому солений, кому ні. А ну, зайчик, на. Давай, лялечка, а ну давай. Танюшка, а ну, е, ну, давай, Танюшка, давай їж. Ого, каже. Повечеряти, ще снідає.
Ні, ну це вкус... Ні, це вкуснятина.
По солі як? По солі кажуть, во. Малосольний. Хорошо, зайчик. Малосольний Костік, да? Ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Це у нас називається е, Патріот. Патріот, це ж на Леся дала назву. Значить, ставлю сюди назад. Так, мої хороші, получили з мідіями. Ну, ви знаєте, що ми... Здрасте, здрасте.
Здравствуйте вам.
Добрий день.
Ото у вас е, олі, олія олівкова, яка?
Е, Італія.
Відкіля країна походження? Італія?
Да, да.
Ага. А оце?
Це малосолочка п'ятсот. Думаю, що мені таке знайоме лице? Да, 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 да. Це відеречко, да, таке маленьке відеречко.
Мабуть, це сковородочка.
А ви любите, а ви любите е, тортики?
Ой, люблю все, а, а подивлюся, апетит теряється сразу.
А попробуйте, давайте. Ні, ні, не треба дивитися, дивіться.
Ні, не, не буду, а то ви зараз як дасте.
Ні, попробуйте. Я та так, давайте. Я один раз ви мене так налякали за ту рибу, я думаю, що таке? Так, а ну дивіться, я вам зараз дам. Це ваша дружина? Да?
Ні, коханка.
Кох...
Зараз я вам пополам переріжу. Так, а ну держіть з коханочкою, а ну давайте пробуйте. А ну давайте.
Та і що ви оце як?
Оце тако беріть ручкою, ламайте і їжте.
Та я розумію, я ж його спорчу, ви мені скажете купіть.
Ні! <laughs> Я вже привикла до ваших шуток, так що я вже розумію. Так, а ну давайте салфеточки. А ну беріть, ламайте, їжте. Це ж, а давайте пробуйте, як воно по солі.
Пробую, школьник.
Воно, дивіться, значить, отако, як хочете.
Отак от, от, отак от і обманюють.
А ну. Та такий кусок відламали та їсте собі. Це тільки получили з мідіями. Він... Да, воно свіженьке, їжте на здоров'я.
Так, давай спробуємо сюди і хай не знаю.
Нате я вам дам, знаєте що, нате вам кульочок.
Ні, ні.
А ну ставте в кульочок його.
Дуже, дуже, все.
Ставте. Нате.
Давайте.
Кульочок беріть.
А, довго.
<laughs> Нема. Состав риби розкажу. Дивіться, в ньому входить тунець, палтус, форелічка, камбула і мідії. Тут іде з камбулою. Це цей з камбулою йде.
Підождіть, як ви сказали, палка?
Е, палтус.
А, все.
Палтус. Я перший раз не поняла, що серйозно, думаю, що...
Оце вперше в житті мене соблазнила жінка.
Що це чоловік?
Ну, беремо, куди робити? Що ж робити?
На здоров'ячко вам.
А?
Салфеточку дали, викинули, давайте викинемо.
Да, я б навіть її заховав.
Все, що ви хочете? Це я вас колись що дати?
Ну, я...
Це ви пробуйте, це ж на пробу.
А може я ще й завтра прийду?
Приходьте.
<laughs> Дякую.
Приходьте до мене кожен день.
На все добре, гарного дня вам.
Вам теж удачі, приходьте. Приходьте вам.
А, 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 італьянське, да.
Да.
А оно зеленое,
Ні-ні-ні, зелене у мене буде на днях. От я заказала зараз продукцію цю, що я...
Ну, щоб
Я поняла, що ви хочете.
греческое, да, будет?
Да, буде греческе, буде.
Вірджинія, это, першого отжиму.
Буде, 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 обов'язково буде.
Поняв.
То нам дети заказали с Днепра, вот это
Буде, буде, я візьму вам.
Все, дякуємо, гарного дня.
Вам теж, вам теж дякую.
Спасибо, до свидания.
Приходьте, удачі вам.
Годинник я вам.
<laughs> Добре, добре, приходьте. Так, значить так. Е, Лічка з мідіями. А я люблю більше всього мідії. Так, Костік, копчений. Копчений рулет, благодаря цьому рулету мене узнав весь мир, Костік. Галя Краля мала неосторожно дати хвостик. Але дай Бог вам здоров'я. Благодаря тому хвостику ми і ругалися, ну то ми помирилися, і все добре. Так, слухайте, що в житті не буває? В житті буває все. Але саме головне, треба вміти прощати, не обіжатися ніколи. Тому що обіди і так, це, і так ця життя, знаєте, нелегка. Ще якщо надуватися один на одного, от я, допустим, на ту свою світулечку, яка вона є. Десь в душі мені обідно, що мене хає. Хоч я тако за що, да? А з другої сторони, е, знаєте, мільйон людей, мільйон мнень, але багато що про себе, може, знаєш, як я не знала, то вже узнала. Ой, давайте пробувати рулет лучше. Леся, йди до мене, диви, я його ось ріжу. Диви, він от бач, не, він не роз... От диви, состав рибки в ньому йде. В ньому йде е, ескалара, е, тунець і форелічка. Ціна його тисяча чотириста гривень за кілограм. Я його зараз поріжу. Ну, я не знаю, я його дуже, я не знаю, мені дуже він нравиться. Він, ви, дивіться, ось от Лесь, диви, я ось, диви.
Я його теж, він мій любимий.
Диви, бач, я ось його тако ріжу, навіть, дивіться, от кусок, да? Ну, ви ж розумієте, риба не склеєна, і вона в будь-якому випадку, вона, ну, не може бути, Там цельною, дивіться, ось я його порізала ось такими. Ну, це відламався. Ну і що, приложили пальчиком його, заткнули другою стороною, та і все. А ну, зайчик, давайте це. Давай. Давай, тисяча чотириста гривень. Значить, дивіться, тисяча чотириста гривень він стоїть за кілограм. Це іде копчений рулетик. А ну.
То малосольний, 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 да.
Посоль. Малосольний, да? А тобі, Танюшка, теж?
Малосольне, малосольне. От е, та ікра вона була, видно, вже ну, жирна така і чуть-чуть солоніша. А це малосольне просто, да.
Малосольненьке, да? Добре, що ми вам угодили, Танюшка, бо ти Галя Балувана, тобі ще не угодиш. Так, скажіть, я вас тоді обманювала, що це яка риба, я казала, тунець чи що? А це оказалася камбула.
Е.
Це камбула. Камбула, е, дивіться. Щас. Що ви бажаєте? Якої малосолки? Так. Даємо. Так, зайчик, ну давай, бо в мене руки в рибі. Давайте. Значить, дивіться, це йде камбула. Камбула е, замотана з форелечкою. Я вам зараз такої понарізаю, Леся, ну давай. Танюшка, зараз іди, дивіться. Я, кстати, її ніколи, дивіться, як вона чітко ріжеться, диви, да? Диви, який состав у неї рибулечки.
Яке воно гарне в розріз.
Гарне, гарне. І диви, яка нарізочка красива. І ось я собі таку нарізай. Зараз я, дівчатки, дам. А візьміть, попробуйте нашу новиночку. Ка- е, Котлетка, котлетка з форелечкою. А ну давайте. Беріть, беріть. Мужчині теж беріть. Давайте. Дивіться, це йде е, камбала з форелькою. А ну, беріть, беріть. Салфеточку беріть, ручки витріть. А ну, пробуйте. Це як новинка, це я коли сказала, що це тунець замотаний форелькою, обманювала, а це, оказується, камбула.
М.
Як воно вам пос... Це вялена вона, сировялочка, да?
Угу.
Зайчик, ти дав рибульку? У нас їжте, їжте на здоров'я.
Да, вот рибуль.
Воно це м'ясо, я це пробувала.
Це пробувала, да?
Я вже їла.
А диви, воно такий розділ, значить ти скумбрію порізала, да, диви? Да? Зайчик, а ну держи, киця моя. Так, Леся, ну бери, їсти. А я його, якщо чесно, я його ще не пробувала. От чесно, я його ще не пробувала.
Як просто як м'ясо.
Ну, от камбула чувствується. Камбула чувствується. М. Ви знаєте, я просто не рибна. Воно вкусне, але мені б лучше дали кілограм гуліверів. Так, торнадо, Лесь. Торнадо теж йде вялене, теж йде вкусніше. Дивіться, я його ріжу на весу. Торнадо, воно таке, воно йде необичненьке, воно йде вкусненьке. Ціна його тисяча п'ятсот гривень за кілограм. Обалденно класної рибулечки. Так, так, Танюшка, нате ще вам ось торнадо. А ну по солі. Лесь, ти чого нічого не пробуєш?
Оцього відріж мені шматочок.
Чого на? Ну. Так. Я, кстати, торнадо тоже не пробувала. Я тако говорю, говорю людям, а на самом деле, ну, м. ну все друге. Ну. А що там внутрі за горішок?
Кипариси.
З Василем вас. Нас теж.
Кусочок малосолочки.
Малосолочки, да?
Невеличкий.
Невеличкі. А нате, попробуйте котлетку, камбалу. Камбалу з форелечкою, пожалуйста, вам. А ну давайте. Це не новіночка, але воно таке вкусне, ви знаєте, от воно все по-своєму вкусне. Костя, дала, да? От вкусненьке воно, воно таке все. <laughs>
Перший раз попадаю у вас.
Ну це ж добре, знаєте, ви якраз прийшли на дегустацію, товар получаємо.
На чотириста.
На здоров'ячко. Е, дивіться, слухайте, це таке прямо вкусно. Що це таке сторона? Що це входить в нього?
Форель, тунець і палтус.
А горішки, що це за горішки?
Кипариси.
А? Купариси?
Каперси, ну. Я з повним ротом, да, не можу.
Капарс? Капарси, капарси. Капариси, кап... Давайте, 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 я вам теж давайте, чекайте, чекайте. Так що ми капарси, слухай, це прямо взагалі необичний. Я вам хочу сказати, що вся продукція, вона по-своєму дуже вкусна. Значить, дивіться, е, мідія, е, патріотик і торнадо тисяча п'ятсот за кілограм, копчений тисяча чотириста, котлетка тисячу гривень за кілограм. Котлетка, котлетка йде камбала з форелькою, ви знаєте, кожна продукція, вона по-своєму дуже вкусна. Воно все по-своєму відлічається. От воно все йде мало-мало соленьке. Саме головне, ми знаходимося на привозі, замовлення тільки на Viber, крім Viber більше нікуди. Зауважте це, тому що це, дівчатки, ви замовляєте десь на Телеграми, да Інстаграми, а потім, коли вас обманюєте, ви знаходите мене в Viber. Дівулі, ще раз хочу сказати, ви не тільки ролики дивіться, а ви ще трошки їх слухайте, тому що це дуже немаловажно. Ви попадаєте на дуже великі суми. Потім ви хаєте мене, що я вас обманюю. Я ніколи вас не обманюю. Дивіться, мені не потрібне ваше, вам не потрібне моє. Тому що ми прийшли до чого на роботу, щоб вам продати, щоб ви вкусно поїли. Але ніяк не обманути. Так що ми вас цілюємо, обнімаємо і хорошого дня вам бажаємо.